Марафон триває. Про важливі події станом на десяту ранку розкажу я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». У Запоріжжі пролунав вибух. Про це повідомляє очільник області Іван Федоров. У цей час у регіоні лунала повітряна тривога через загрозу застосування балістики. Про наслідки атаки поки що інформації немає. Наразі у прифронтових областях знову лунає повітряна тривога через загрозу ударів з боку ворожої тактичної авіації. Тож, будь ласка, не ігноруйте попередження і перебувайте в укриттях. сорок вісім ворожих шахедів та дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять збили наші захисники під час нічної атаки росіян. Як повідомили у повітряних силах, окрім цих ракет, загалом окупанти запустили по Україні сімдесят дев'ять ударних дронів та безпілотників невстановленого типу. Шахеди знищили у восьми областях. тридцять ворожих безпілотників локаційно втрачені, ще один повернувся в Росію. Дві жінки постраждали у Харкові внаслідок сьогоднішніх нічних атак росіян. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, ворог бив по місту кабами. У Шевченківському районі Харкова окупанти влучили у землю. Вибиті вікна у трьох багатоповерхових будинках навколо місця удару. У Київському районі внаслідок обстрілу пошкоджено приватний житловий будинок. Під обстріл керованими ракетами потрапили також села Уди та Одноробівка. Це Золочівська громада. Там прилетіло на незаселену відкриту територію. Загалом, за даними Ем Ве Ес, протягом доби ворог випустив по Харківщині одинадцять авіабомб, три з них по Харкову. Відеозапис удару росіян кабами по супермаркету у Харкові проти ночі понеділка оприлюднила патрульна поліція. Патрульні одним із перших стали очевидцями влучань. Вибух пролунав за кілька десятків метрів від поліціянта і цивільних автівок, які проїжджали повз. Так прокоментував кадри перший заступник департамента, начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Нагадаю, внаслідок того вибуху були поранені чотирнадцять людей, також травмовані четверо патрульних. Окупанти напередодні двічі атакували місто. Окрім супермаркету, що розташований біля багатоповерхівок, пошкоджені також лінії електропередач та наземний електротранспорт. На Дніпропетровщині через негоду десятки родин залишилися без світла. Енергетики ремонтують пошкоджені ділянки і поступово заживлюють населені пункти. Детальніше розкаже кореспондентка з Дніпра Олена Мендалюк. Вона вже зі студією наживо. Доброго ранку, Олено. Тож розповідай, будь ласка, чи всі вже на Дніпропетровщині зі світлом?
Вітаю, Анастасія. Дійсно, напередодні в регіоні вирувала негода, були потужні пориви вітру, які сягали двадцяти метрів на секунду. Як повідомили енергетики, було пошкоджено більше дев'ятисот Трансформаторних підстанцій та обірвано більше півсотні ліній електропередач. Понад сорок тисяч родин області у більше як ста населених пунктах вже зі світлом. Втім, фахівці продовжують лагодити мережі, пошкоджені через негоду. Станом на вечір понеділка в регіоні без світла лишалося майже чотирнадцять з половиною тисяч родин в різних районах області, зокрема і через падіння на високовольтні лінії дерев. Так було зафіксовано більше ніж двадцять випадків. Аби оперативно ліквідувати наслідки, залучили рятувальників та комунальні служби. На ранок вітер стих, енергетики продовжують заживляти абонентів, тож робота продовжується. Ну і щодо безпекової ситуації, то ніч пройшла спокійно у всіх населених пунктах, включаючи Нікопольщину. Та вже зранку окупанти поновили атаки на прибережні населені пункти. За інформацією районної військової адміністрації, ворог запускає еф пі ві «Камікадзе» по мирному населенню. Людей просять дослухатися до попередження про небезпеку. І в регіоні буквально кілька хвилин тому було оголошено повітряну тривогу. Повідомлялося про балістику у бік Дніпра. Поки минулося, в обласній військовій адміністрації просять все ж таки людей дослухатися про небезпеку і берегти себе та своїх рідних. Студія.
Дякую, колего, за докладну інформацію. За ситуацію на Дніпропетровщині стежить моя колега Олена Мендалюк. Росіяни продовжують тиснути на Бахмутському напрямку. Штурмувати ворог намагається вздовж траси Бахмут-Костянтинівка на південному сході від Часового Яру. Крім того, атакують з боку каналу Сіверський Донець-Донбас. Попри натиск нашим оборонцям вдається контролювати ситуацію. Таке розповів у нашому ефірі очільник розвідки зенітно-ракетного артилерійського дивізіону бригади «Рубіж» Данило Борисенко. Він зазначив, що допомагає стримувати противника, зокрема ефективне використання українськими бійцями еф пі ві-дронів. Аби збільшити їхню кількість, наш канал доєднався до збору, організованого цим підрозділом. Не будьте осторонь і ви, адже ворогу безпілотники завдають великого клопоту на передовій. ку ар-код ви зараз бачите на екрані.
Вони стараються просочуватися групами буквально там по два, три, чотири чоловіка, скільки встигають добігти, скажімо так. <laughs> Вони просочуються до посадок, якщо це якась міська забудова, то намагаються закріпитися в якійсь будівлі з метою потім подальшого накопичення в цій місцевості і продовження штурмових дій вже з новими силами, з підкріпленням. Але останнім часом на декількох напрямках вони також знову почали використовувати бронетехніку, танки, М Т Л Б, Б М П.
Е, Хоча несуть дуже серйозні втрати, втрати в бронетехніці, саме завдяки і еф пі ві-дронам, в тому числі, на які ми якраз зараз збираємо.
Мінометні підрозділи з передової на ротацію з фронту повернулися рівненські нацгвардійці, які боронили Україну на Покровському та Курахівському напрямках. Мінометники з позивними «Рекрут» та «Грізлі» зустрілися з моїми колегами.
Це Курахівський напрямок, це один із заїздів на бойову позицію. Ось так виглядає шахта. Сюди постійно прилітає, якщо гарно роздивитись, то видно, що тут майже нічого немає вже живого.
Владислав нещодавно повернувся з Донеччини. Там із побратимами влітку тримав оборону на Курахівському та Покровському напрямках.
Пробули ми дев'яносто два дні. Виявилась дуже складна ротація на цей період, тому що ворог активізувався, ворог підтягнув резерви. Ворог дуже сунеться так, до стратегічного міста Покровськ, хоче перекрити всі важливі напрямки.
Владислав – командир мінометників. В армії їх ще жартома називають фахівцями ландшафтного дизайну.
Трошки міняємо рельєф на землі, коли міна прилітає. Працювали здебільшого на дистанціях від трьох кілометрів, працювали із сто двадцятих мінометів. Це були завдання для прикриття нашого особового складу. Ми знищували бліндажі та склади боєприпасів противника. Якщо йдуть активні бойові дії, ми могли вистрілити до вісімдесят-дев'яносто мін за день.
Владиславу тридцять і свій ювілей мінометник відзначив під селом Прогрес, що на Донеччині. Той день, каже, не забуде, адже побратими влаштували святковий феєрверк, влучили у склад окупантів.
Єсть контакт! Горіло воно два дні. Склад був хороший. Хлопці підписали міну мені. Це був такого роду подарунок на мій день народження. Зупинили противника і його наступальні дії на цілий тиждень, за що потім дуже дякувала нам піхота.
Зранку згадали, що в командира день народження, подумав, що потрібно якось привітати.
Саме Олександр навів іменну міну на ворожий сховок із боєприпасами. Та незадовго після цієї успішної операції і сам ледь не загинув.
Ми відпрацювали буквально декілька, декілька мін, після чого ворог помітив позицію. Це було найінтенсивніший обстріл у нас. Еф пі ві-дрони, скиди. За години чотири по одній, ну, по одному нашому бліндажу прилетіло, ну, більше ста мін. Тоді ми вже думали, що все. Прощальні смс писали в телефоні, бо думали, як, якщо заберуть, то, можливо, хтось включить телефон і смски поприходять рідним.
Бійців із бліндажа, який витримав масовану атаку ворога, урятували побратими.
Чи пощастило, чи в них Б К закінчилось. Десь півгодини чи годину вони взагалі перестали за нами ні слідкувати, нічого. Не було ні дронів, ні прильотів, нічого взагалі. І якраз тоді, слава Богу, у нас був такий водій Володька, і він приїхав, нас забрав. Велике йому дякуємо.
Ми тоді були дуже щасливі.
Нині Олександр і Владислав на ротації. Бойові побратими Грізлі і Рекрут удома на Рівненщині.
Зараз ми будемо трошки відпочивати, потім будемо далі проводити навчання, підготовку особового складу до виконання наступних бойових завдань.
Зі сходу хлопці приїхали своєю бойовою машиною, позашляховик відслужив їм вірою і правдою.
Саме більше тридцять п'ять мін за один раз я завозив. Це десь півтони шістсот кілограм.
Це вже друге авто бійців. Перше згоріло, коли росіяни вдарили смерчем.
Пролунав вибух, загорілась наша будівля, ми вилазили через вікна. То вже потім побачили, що машина димить. Слава Богу, що всі залишились живі. Отримали контузії, але всі залишились живі.
Хлопці розуміють, після нетривалого відпочинку знову вирушать на фронт.
Для мене мотив- мотивація – це люди.
Я воюю заради нас усіх, щоб в країні був мир.
З Рівного із вдячністю всім захисникам і захисницям. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Одразу кілька балістичних ракет запустила Північна Корея у бік моря на схід від Корейського півострова. Як заявили в Об'єднаному комітеті начальників штабів Південної Кореї, запуск відбувся з району Сарівон. Нині Сеул обмінюється розвідданими зі Сполученими Штатами та Японією. Усі учасники посилили спостереження. У японській береговій охороні додають, що бачили, як один зі снарядів упав у Тихий океан. Ймовірно, це могла бути ракета. Усе відбулося за межами виключної економічної зони Японії. Нагадаю, тридцять першого жовтня ка ен де ер випустила балістичну ракету у бік Японії за кілька годин після того, як міністри оборони США та Південної Кореї засудили розгортання північнокорейських військ у Росії. Цього разу ракет було більше.
いちじ台、えー、北 朝鮮西岸付 近から 複数発の 短距 離弾道ミサイルを北東方向に向けて発射をいたしました。
Кілька балістичних ракет малої дальності були запущені на північний схід з району західного узбережжя Північної Кореї. Зараз ми аналізуємо деталі в тісній співпраці зі Сполученими Штатами і Південною Кореєю.
詳細につい ては、現在日米間で緊密に連携して 分析してあ りますが、落下したのはい ずれも朝鮮半島東端付近の日本 海であり、我 が国の排他的経済水域外である。
Але ми вважаємо, що ракети впали в Японському морі біля східного узбережжя Корейського півострова, за межами нашої морської виключної економічної зони. Ми вважаємо, що принаймні сім балістичних ракет, які були запущені, досягли максимальної висоти сто кілометрів і подолали до чотирьохсот кілометрів.
発射した 弾道ミサイルのう ち少なくともな な発は、えー、最高高度約ひ ゃくキロメートル程度 で約 よんひゃくキロメートル程度飛翔したもの。
Як щойно стало відомо, внаслідок удару росіян по Запоріжжю поранено двоє людей, пошкоджено об'єкт інфраструктури. Усі подробиці у наступному випуску. Скасувати результати виборів на тридцяти дільницях через порушення постановив суд міста Тетріцкаро на півдні Грузії. Позовна заява від імені Асоціації молодих юристів Грузії стосувалася тих місць, де були так звані електронні урни. Так, під час експерименту у судовій залі було продемонстровано, що позначка з вибором просвічується під час використання урни, а це порушує таємницю волевиявлення. Також в асоціації заявили, що домагатимуться скасування результатів на всіх таких дільницях, а це дев'яносто відсотків голосів.
Рішення суду вже привітала президент Грузії Саломе Зурабішвілі. Загалом на розгляді зараз більш як тисяча триста схожих заяв. Нагадаю, на парламентських виборах двадцять шостого жовтня офіційно перемогла провладна грузинська мрія, відома симпатіями до Москви. Опозиція вважає, що відбулися масові фальсифікації. Старший дослідник у Грузинському фонді стратегічних і міжнародних досліджень Каха Гоголашвілі у нашому ефірі розповів докладніше про способи впливу на результати виборів, які використала чинна влада.
Нарушения, которые надо отметить, это запугивание, это все шантаж, там разные э, э, населения.
Серед порушень, які потрібно відмітити, це залякування та шантаж населення.
То есть, каким образом происходит шантаж?
Яким саме способом? Ну, наприклад, високопосадовці в різних селищах, де люди живуть за рахунок державної допомоги, агітували голосувати за грузинську мрію.
Например, э, высокопоставленные чиновники приходили в разные семьи, э, в разных деревнях, где большинство населения практически живет на государственные каких-то э, на помощи государственной, и вот они агитировали, чтобы они голосовали за или они могут потерять это, и намекали на то, что если не будут голосовать.
В іншому випадку натякали, що жителі можуть втратити ті копійки, що отримують, але які дуже багато для них значать. Тому що це чи не єдина можливість якось прожити. Крім того, є задокументовані випадки підкупу виборців, їх дуже багато.
Сполучені Штати готові додатково тиснути на владу Грузії, щоб та пристала на вимоги народу. Про таке заявив речник Держдепу США Меттью Міллер. Каже, Вашингтон підтримує прагнення простих грузинів стати частиною Є С і нагадує, що з огляду на дії офіційного Тбілісі США вже зупинили допомогу Грузії на дев'яносто п'ять мільйонів доларів. За потреби, наголошує, заходів стримування може побільшати.
We have made clear that we stand with the people of Georgia. We have made clear that we support their uh, uh, E U uh, ambitions.
Ми підтримуємо народ Грузії та їхні прагнення до Є С. Також чітко підкреслили, що позитивно ставимося до їхньої подальшої євроатлантичної інтеграції.
We have made clear that we support their integration uh, with uh, their pro-Atlantic partners.
І так, ми продовжимо розглядати, чи доцільно запроваджувати додаткові заходи.
We have still, uh, as you know, under review the uh, significant amount of assistance that we provide to the government of Georgia, suspended ninety-five million dollars.
Якщо знадобиться, Вашингтон не вагатиметься.
У самих Сполучених Штатах сьогодні обирають нового президента. За головну посаду змагаються демократка Камала Гарріс і республіканець Дональд Трамп. Разом з ними обирають і віце-президентів. Це Тім Вальц для Гарріс і Джей Ді Венс для Трампа. сімдесят сім мільйонів американців вже проголосували достроково та значно більше голосуватимуть саме п'ятого листопада. Через різницю у часі дані надходитимуть всю ніч. Про ймовірність перемоги того чи іншого кандидата дискусії тривають до останнього, адже свіжі соціологічні дані різняться кількома відсотками, залежно від агенції чи видання, що проводить такі дослідження. А от на першій американській дільниці у селі Дисквіл-Нотч, що у штаті Нью-Гемпшир, вже знають результати. Там проголосувало всього шість виборців під спалахи численних камер. Віце-президент Камала Гарріс і колишній президент Дональд Трамп набрали по три голоси. За традицією дільницю закривають одразу після того, як усі поставлять свою позначку у бюлетені, і тут же рахують та оголошують результати. Усе відбувається на кілька годин раніше, ніж будь-де у Сполучених Штатах.